17 мая 1985 года случилось событие, которое возмутило все мужское население СССР. В газете «Правда» появился указ об усилении борьбы с пьянством. Это означало только одно – в стране вводился сухой закон.
Сищики карного розшуку розслідують діяльність злочинного синдикату, який, користуючись введенням в СРСР серйозних антиалкогольних заходів, розливав наліво і направо відверте пійло. Жертвами махінаторів вже стали декілька сотень осіб.
После принятия сухого закона, или, как говорили в народе, полусухого, намекая на игристое вино, в СССР были закрыты почти все ликероводочные магазины. А те, которые остались, работали с 2 до 7 вечера. Ну и они не могли удовлетворить весь спрос пьющего населения. Кроме того, в стране вскоре ввели новое правило под названием «Трезвость – норма жизни».
Колишній бібліотекар Макар Петрович Фільчиков вирішив: ніде правди діти зранку, похмелитися. Він о 9-й годині з'явився до лавки, але там було зачинено. На дверях висів красномовний папірець. Переоблік. До 14:00. Макар Петрович невдоволено пробубонів.
В 7 утра пропел петух. 8 Пугачева. Магазин закрыт до 2. А ключ у Горбачева. Фу, я.
Макар Петрович, потупцювавши на місці, пригадав, що завдяки, як тоді говорили в народі, мінеральному секретарю Михайлу Горбачову, вмить з прилавків зникли всі алкогольні напої. Фільчиков, прикуривши недопалок цигарки Сальве, одразу пригадав, що є одна цікава точка. Її в певних колах називають аптека. Там, користуючись виключно перевіреною схемою, можна розжитися пляшкою нормальної екстри. Макар Петрович, виконавши недопалок, відправився на ділову стрілку. Але краще б він цього не робив, оскільки про цей неприємний інцидент він згадуватиме решту своїх днів.
Тим часом в країні приймалися круті заходи проти публічного розпиття спиртних напоїв у громадських місцях. Тим, кого спіймали за зловживання алкоголю на робочому місці, загрожував штраф або ж звільнення і виключення з партії. Тому великою популярністю серед начальства, але зовсім не в народа, користувалися так звані комсомольські або безалкогольні весілля, на яких, втім, молодята та їх гості куштували коньяк із заварних чайників. У міста з'являлися зони тверезості, в яких не продавалося спиртне. У подібному закладі кафе «Крижинка» Макар Петрович усівся за стіл і замовив собі склянку кефіра. Це був перший умовний сигнал, мовляв, клієнт чекає чогось міцнішого. Невдовзі перед ним опинився чоловік з портфелем. Фільчиков дістав дві купюри по 5 рублів і одну скрутив фірмовим знаком, так, щоб замість напису 5 рублів з'явилося слово «пий». Це був другий знак. Чоловік так, щоб ніхто не бачив, дістав з кейса півлітрову пляшку екстри, передав під столом Фільчикову, взяв гроші і пішов. Макар Петрович вже передчував гарне лікування. Він вирішив, не відходячи від каси, почати профілактичний сеанс. Нігтем зірвав безкозирку, алюмінієву кришечку без закрутки і швидко зробив кілька жадібних ковтків. Решту він вирішив залишити на десерт, вдома, під закусь. Але додому Макар Петрович не потрапить. За декілька хвилин йому стало зле. Все тіло перекосило, на обличчі застигла страшна гримаса, Фільчиков встиг лише вимовити «Допоможіть!» і впав, що називається, обличчям у салат. Потрібно було викликати швидку, інакше Макару Петровичу загрожувала страшна смерть.
В купюре 5 рублей, если действительно свернуть ее определенным образом, читалось слово «пей». В антиалкогольные времена этот прикол назывался «печатью Горбачева». Говорили, что так развлекался народ, стоя в очередях, ожидая открытия ликероводочных магазинов. Ведь за синенькую 5 рублей можно действительно было купить бутылку водки «Экстра». У перекупщиков, соответственно, она стоила вдвое дороже.
Проте обмеження продажу спиртного призвело геть не до того ефекту, на який чекали в СРСР. Замість тверезого народу різко з'явилися величезні злі черги біля магазинів.
Ну а ті, хто не хотів стояти в натовпі, починав вживати різні речовини, що містили спирт. Це були аптечні настоянки, клей і одеколони. Лосьйон огірковий був випивкою і закускою в одному флакончику. Рожева туалетна вода, напій для дам. Під час сухого закону пишно розквітли самогоноваріння, виробництво і продаж липової, тобто підробленої горілки. Слідчий Андрій Леонідович Марфін ніяк не знаходив собі місця. Його заступник, молоденький старлей Льоша Сайченко, лише дивувався такій поведінці шефа. Марфін ударив кулаком по столу. Це ж треба такому статися. Розперезалися гади. Лише у нашому районі вже п'ятий випадок. Хто у нас там останній, Сайченко? Якийсь Фільчиков? Так точно, правильно, Макар Петрович Фільчиков. Його вдалося врятувати вчасно, слава Богу, відкачали. Зробили бідоласі промивання, він поки що під крапельницею. За 2 дні зможемо опитати. Що там було у нього в пляшці? Експертиза встановила справжнісінький денатурат, товаришу майор. Так звана паленка, без фарбників. Сліди на пляшці лише Фільчикова, інших немає. Та ви погляньте, і пляшка у цих фірмачів заводська, і наклейки, і не підкопаєшся. А народ чи то з дуру, чи то від жадібності хлище, труїться і вмирає, як мухи. Ніяк не можемо вийти на цих фірмачів, а вони мало того, що горілку продовжують фуфлово шльопати, так ще й людей відправляють на той світ. Жодні рейди по точках не допомагають. Які у нас, Сайченко, результати? Та поки жодних. Це погано, старший лейтенант. Дуже погано. Перевірені спиртові заводи. Там все чисто, витрати спиртоматеріалів відповідають нормам. Всі документи на вимогу перевіряючих керівництвом заводів надані. Витрата електроенергії також не перевищує звичайні показники. Виявити підпільний цех і фальсифікаторів не вдалося. Незабаром до кабінету Андрія Марфіна зайшла дама років 50. Вона, сівши на запропонований стілець, одразу розридалася. Мого чоловіка вбили, отруїли, так і запишіть в протокол. Убили, наполягала Анастасія Семенівна Істоміна. І вона розповіла, що їй стало відомо. Істоміна стверджувала, чоловіка отруїли заздрісники. Її чоловік за життя був директором потужного магазина «Столичний». Через нього на столи поважних персон потрапляли осетрина і чорна ікра, шампанське і шоколад. Тобто весь той дефіцит, який звичайному громадянину навіть не снився.
Застілля було за тодішньою номенклатурною модою безалкогольним. Цю показуху розіграли спеціально для одного із запрошених чиновників. Істомін сам цілив на високу посаду в зовнішторгу і вирішив відсвяткувати ювілей із дотриманням всіх формальностей. Тим більше, що сам потрібний чиновник не пив. У нього була виразка шлунка, і через це він боровся за чужу тверезість ще завзятіше. Потім Істомін телефоном сказав дружині, що має провести чиновника і між тим попросить його про підвищення. За кілька годин він повернувся в прекрасному настрої, а вночі йому стало зле, і вже під ранок директор помер в токсикологічному відділенні лікарні. В крові виявили отруту. Дивіться далі в програмі. Смерть такої поважної людини одразу привернула увагу партійних органів. А коли стало відомо про горільчану отруту, сищики отримали згори непросте завдання – під страхом звільнення виявити підпільний цех, його знищити, махінаторів запроторити за ґрати. Все, на всю операцію тиждень. Радянські люди чинили опір сухому закону, як могли. Весілля в ресторанах проходили з горілкою в самоварах і коньяком в заварних чайниках. Таксисти торгували спиртним з багажника. Бабусі вистоювали кілометрові черги і перепродавали алкоголь за подвійною ціною. Пляшка горілки перетворилася на тверду валюту. Самогоноваріння стало настільки поширеним явищем, що призвело не лише до дефіциту цукру і дріжджів, але й інших продуктів, з яких можна було приготувати самогон. Цукерок, томатної пасти, круп. Інколи, щоб підсилити вбивчий ефект, у самогонку додавали клофелін, вибілювач або ацетон. До пива, щоб підсилити сп'яніння, додавали діхлофос. Люди стали глушити мозольну рідину і навіть засіб для миття скла «Секунда».
Выйти на ушлых фальсификаторов решили при помощи, как ни странно, Макара Петровича Фильчикова. Ему единственному удалось выжить, хотя он и выпил смертоносного пойла. Но допрос товарища Фильчикова мало что дал следствию. Он был еще слаб, у него трусились руки, и он вообще мало что помнил.
Старший лейтенант Сайченко дістав порожню пляшку з-під екстри і поставив її перед Макаром Петровичем. Вона? А як же? Вона рідненька. Ображаєте. Пили з неї? Довелося, але не з своєї волі. Хто продав вам її? А я знаю. Я що пам'ятаю, мужик якийсь. Який мужик? Та я його не знаю. В цьому закладі крижинці всі так робили. Ну ви розумієте, коли треба похмелитися. І Фільчиков розповів сищикам, як відбувалося замовлення. Мовляв, раніше таких випадків не було, все було чікі-пікі. Віддав бабки, поклав півлітровича в кишеню, та й всі справи. Ви його описати можете? Та що я йому в очі заглядав? Поклав йому дві синіх і все. А на вигляд кого він нагадував вам? Може, таксист? Може. Я ж його документів не запитував. За місто з ним не їздив. Погляньте, будь ласка, на ці обличчя. Ось фото. Макар Петрович довго напружувався, вдивлявся, тасував осіб на фотографіях, а потім раптом випалив. Та ось же він, цей! Ви не помилилися? Ні, він ще шию якось дивно косив, немов тік нервовий. Тік нервовий, кажете? Тоді це точно він. Ви не помилилися, спасибі. Сищики відпустили Макара Петровича і побажали йому здоров'я, а самі почали вивчати таємницю вказаного товариша.
Указанным гражданином, тот, который продавал Фильчикову якобы паленую водку, был некий Мыльников Ростислав Иванович, кличка Мыло. Дважды судим, первый срок получил за мошенничество, второй за воровство. Сыщикам предстояло выяснить, как этот Мыльников попал в преступную схему продажи паленой водки и уже через него выйти на фальсификаторов.
Майор Марфін доручає своїм агентам обережно стежити за цим Мильниковим. Але, чекаючи на результати, вони вирішили перевірити ще одну не зовсім приємну версію, яка крутилася у слідства на тлі смерті Істоміна і про яку вони не хотіли говорити його дружині, щоб сильно не хвилювати. Вона жінка чутлива. Слідству від дружини постраждалого Істоміна стало відомо наступне. Чоловік поїхав проводжати чиновника на таксі, а це було реальною зачіпкою.
Марфін і Сайченко швидко знаходять таксиста, який віз Леопольда Істоміна. Іван Клочков був балакучим і розповів, що і як було в ту зміну. Виявляється, дорогою цей ваш Істомін забрав одну молоду даму. Очі Марфіна округлилися. Ось воно що. А цей Істомін ще той тип. Його горем убита дружина тут сльози ллє, а він... Ну добре, що далі? І ще, пригадав таксист, якось я пригальмовував. Поки цей дядько бігав в кущі, так я на власні очі бачив, як ця його дівуля щось змішувала в склянці. Це важливо, товаришу слідчий? Звичайно, будь-яка дрібниця в нашій справі важлива. А що вона змішувала, не помітили? Не помітив, але пронюхав. Якийсь аптечний препарат. Запахло так, що мені довелося закурити. Цього типа довго не було, а коли він повернувся в салон, так нічого і не помітив. І ми покотили далі. Таксист описав даму. З його слів Сайченко склав словесний портрет. Дівчину вирахували швидко. Вона аптекар, звуть Льоля Краснопольська. Саме її стали підозрювати в отруєнні. Але молода жінка ні в яку. Мовляв, та що ви, товариші, я ж чисто по-жіночому. І ось яку історію вона стала оповідати. Льоля явно нервувала, розплакалася, кажучи про смерть колишнього шефа і коханця. Все це в очах слідчого лише підтверджувало провину Краснопольської. На допиті вона зізналася, так, дійсно підлила в скляночку Істомину дещо. А як же без цього? Але це лише краплі для посилення чоловічої сили. Ліки, привезені її тіткою з-за кордону. В Істоміна останнім часом були в цьому сенсі осічки, і тітка передала Льолі заморський вірний засіб для розпалювання в чоловікові шаленої пристрасті. Англійську дівчина не знала, етикетку не прочитала, і щоб напевно, бухнула в склянку коханцю відразу все. Яскрава етикетка обіцяла потужний ефект, але згодом виявилось, що це була банальна настоянка женьшеня на спирті. Цим отруїтися було неможливо. Сама Краснопольська пила лише шампанське, а він свою горілку, мовляв, у мене ще й пляшка залишилася. Завтра принесу.
За тиждень у слідчого Марфіна з'являються нові агентурні дані. Як не дивно, цей Мильников на прізвисько Мило працював технологом у тому самому магазині, де керував Істомін, який згодом помер. Це була перша і найреальніша зачіпка в цій справі. А крім того, був і новий привід об'єднати зусилля. У різні лікарні міста стали знову потрапляти громадяни з ознаками тяжкого отруєння. Двоє з шести померли. Симптоми у них ті ж самі, що і в Істоміна. Експертиза встановила, отруїлися паленою горілкою, купували її в різних точках. Хтось у звичайній наливайці, хтось з рук у знайомої спекулянтки. Двоє зізналися, купили, як завжди, з чорного ходу в сусідньому магазині. Раніше отоварювалися там спиртним, і все було нормально. Все окрім останнього разу. Інформація про магазин, Мильникова, палену горілку і отруєння вкотре привернула увагу слідчого Марфіна. Тут дещо в цій заплутаній справі про фальсифікаторів почало сходитися. Адже це саме той магазин, яким керував покійний Істомін. Але навіть якщо через його володіння і здійснювалися нелегальний продаж спиртного, як сам директор, маючи доступ до кращих товарів, міг випити паленої горілки? Можливо, вдова Істоміна права. Її чоловіка таки отруїли спритні заздрісники. Незабаром коханка Істоміна Льоля Краснопольська передала сищикам залишки горілки для експертизи. У заводських пляшках з етикеткою «Екстра» виявилася справжня отрута. Це незабаром підтвердила лабораторія. Експерти виявили одночасно декілька токсичних речовин, у тому числі ацетон і денатурат. Запах спирту забивав хімію, але вже за кілька годин після вживання в організмі людини починалися незворотні процеси. В Істоміна була хвора печінка, тому півпляшки такого напою виявилися для нього просто смертельною дозою. Але в слідства залишилася маса невирішених питань. Як отрута потрапила в портфель директора магазина Істоміна? Хто зі співробітників торгує небезпечним питвом? І головне, хто і як виробляє цей токсичний лівак? На прикметі в слідства поки лише один підозрюваний – Мильников.
Агенты докладывали, что этот Мыльников был замечен на разных точках. Скорее всего, он что-то перевозил в своем портфеле. Видимо, это и была паленая водка, так называемый левак. Вскоре этого Мыльникова берут на подставном агенте. У него в портфеле действительно обнаружилась паленая водка. Это он был основным реализатором. Как оказалось, он был настолько жаден, что даже не успел смыться из города уже после смерти Истомина.
На допиті у слідчого Андрія Марфіна Ростислав Мильников поводився просто по-хамськи. На поставлені питання співробітників міліції демонстративно робив круглі очі. Яка, мовляв, палена горілка, товариші? У нас в магазині все суворо, погляньте на документи. До нас немає питань навіть в ОБХСС. А вам відомо краще, ніж мені, що за це контора. Та вони за зайвий рубль чесну людину готові згноїти в колонії суворого режиму. У радянські часи ОБХСС дійсно наводив жах на працівників торгівлі різних міністерств і відомств, крадійкуватих чинуш і директорів овочебаз. Потрапити в поле зору ОБХСС було гірше смерті, тому підозрювані в розтраті часто зводили рахунки з життям ще до самого арешту. А потрапити під статтю можна було за крадіжку хоч 15 копійок, хоч 15 грам з порції. Тому кожен радянський працівник торгівлі відчував себе немов під ковпаком, і його можна було у будь-який момент притягнути до карної відповідальності. А борці з розкрадачами соціалістичної власності могли налетіти до будь-кого. Справа лише в тому, хто буде наступний. Ростислава Мильникова налякали вишкою. А йому така невесела перспектива, ясна річ, не посміхалася, і він миттю розколовся. Мило зізнався, що таки так крав спирт, але за вказівкою самого Леопольда Істоміна. Він же мене прикривав, знав про моє минуле. Це ж він мене до себе і влаштував, узяв у справу. Адже це саме Леопольд Істомін, спритний махінатор, зрозумів, що із введенням указу про боротьбу з пияцтвом почався його золотий час. Він швидко налагодив виробництво лівої горілки і став так званим королем сухого закону. Прибуток потоком лився в кишені.
Окрім спирту, йому поставляли наклейки і кришки, так звані безкозирки. Сам Істомін був ідейним натхненником всього підпільного підприємства. Через свій же відділ склотари забезпечував справу пляшками. Спирт просто розводили водою. Горілка була невисокої якості, але отруїтися нею було неможливо. Такою справою вся компанія займалася біля півроку. Потім заходи боротьби з нелегальними виробниками алкоголю в країні серйозно посилилися. То тут заарештували групу фальсифікаторів, то там накрили цех знайомих з спиртзавода. Це розлютило Істоміна, адже в нього весь прибуток був розписаний на роки вперед. А без спирту все підприємство накривалося. Тому з подальшим рецептом махінатори вирішили не мудрити. Взяли залишки спирту, змішали з водою, а для міцності додавали ацетон і денатурат. У той час народ пив все, що горить, від одеколону до засобів для виведення плям. Тому такий рецепт нікому не здався екзотичним. Але горілки потрібно було зробити багато, а спирту залишалося мало. Недосвідчені горе-виробники до цього працювали лише з заводським спиртом і водою і трохи не розрахували дозу добавок. Так, замість підробленої горілки вони стали виготовляти справжню отруту. На щастя спритних махінаторів, витрати на виробництво такого питва були мінімальні, адже вартість складових компонентів була копійчаною. Окрім того, багато інгредієнтів були у вільному продажі. Так, наприклад, деревний лак, склоочисник, розчинник тощо продавалися в будь-якому будівельному магазині. Та й купівля такої сировини навряд чи у когось викликала навіть краплю підозри, оскільки ремонти в Радянському Союзі могли тривати вічно. Таким чином, тіньовий прибуток від кустарного виробництва в рази перевищував дохід від розведеного водою метанолу.
Сыщики не могли понять одного и самого главного, как этот Истомин мог сам себе положить в портфель бутылку с отравой. Они решили допросить задержанного Мыльникова и припомнить все детали того злополучного дня. Когда технолог закончил свой рассказ, у следствия больше вопросов не было. Все теперь стало на свои места.
Два ящики лівого товару чекали своєї реалізації, яку і проводив за вказівкою Істоміна спритний Ростислав Мильников. Саме ця партія і викликала масові отруєння. Того дня Леопольд Істомін збирався на банкет. Але йому так запудрили мізки за день, що він просто забув про палену екстру. Адже ввечері у нього ще й намічалося солодке рандеву з молодою коханкою.
Похапцем Леопольд Істомін кинув у портфель шампанське для своєї льолі і пляшку горілку екстра для себе. Таким чином директор магазина сам підірвався на своїй же міні і став жертвою власного нелегального бізнесу.
Водочные комбинаторы понесли самые серьезные наказания. Больше всех поплатился сам Истомин, который отравился собственным же пойлом. Вороватого Мыльникова в третий раз упекли в колонию. Ну а Макар Петрович Фильчиков записался в активисты общества «Трезвость». И всю оставшуюся жизнь он пил только кефир.